Вітаю вас, друзі! Не про це мав бути перший відос на цьому каналі, щоправда. Я планував, що цей новий канал я буду створювати виключно про село, про те, як я саджаю там сад, вишневий, відповідно, далі роблю вино. Ну, точніше, паралельно, тому що саду треба ще вирости для того, щоб давати певний врожай, відчутний для виноробства. От, але у будь-якому разі це планувалось саме ось такий напрям знімати. Але враховуючи, що зараз ось буквально на днях має народитись друга дитина у мене, відповідно, а зараз у нас кінець березня, тобто саме такий пік сезону, я вже з'їздив, обробив дерева, ось, але не буде у мене часу саме ось в першу частину цього сезону, щоб їздити і займатися садом в контексті далі його розширювати, тобто там ще є місця під дерева, декілька десятків точно ще влізе. Ну і в цілому взагалі займатися тією ділянкою, бо в мене там досить такі мрійливі, можливо, в чомусь, але досить великі плани на той сад, окрім, я маю на увазі, самого саду, самих дерев. Ось, тому я продовжу це знімати обов'язково, це буде, напевно, вже восени, тобто я буду протягом весни і літа, ну, може, раз на 3-4 тижні навідуватись для того, щоб, ну, перше, перевірити, як все відбувається. По-друге, для того, щоб банально косити там траву, тому що там такі бур'яни виростають, що вони заважають просто, як на мене, деревам розвиватись. Ну, там реально дерева молоді, тобто там 3 плюс-мінус роки, і метрова якась там, не знаю, амброзія чи ще щось, яка виростає, вона просто кидає тінь на половину дерева, якщо не більше, більше навіть. І чому я кажу про новий канал? Тому що в мене був старий канал, ну він і є, але я його не підтримую, не займаюсь. Він з самого початку був про дизайн, про мою основну професійну діяльність. Він досить непогано розвивався майже без якихось зусиль з мого боку, тобто я міг не знімати 2 місяці, а люди все одно підписувались. Але потім я на це забив, бо стало нецікаво, тобто я продовжую працювати в цій сфері, але саме вести канал мені стало нецікаво. Я через деякий час, коли вирішив, що буду займатися, мені цікаво виноробство, садівництво і так далі, можливо, в майбутньому фермерство, то я вирішив про це знімати, але через довгу паузу на каналі і плюс абсолютно така кардинальна зміна тематики, плюс тоді я знімав російською мовою, це було задовго до повномасштабного вторгнення, відповідно, була аудиторія не українці, причому не обов'язково, що це були росіяни, просто були люди, які розуміли виключно російську мову. Ось, і тому частина аудиторії відпала. Коротше, відоси, які я знімав про село, вони і Через те, що досвіду саме такої зйомки не було, і через те, що ну, інша взагалі тематика, то вони особливо так не набирали. Тому я вирішив, і плюс алгоритми ж через довгу паузу, алгоритми дуже сильно, може, не прибивали, вони просто не підкидали відео ось такі, коли довга пауза, зміна тематики і так далі. Ось, тому я вирішив, що я створю новий канал. Якщо ви з тих 60 чи там плюс-мінус, не знаю скільки зараз на момент виходу відео, людей, які підписали через мої YouTube Shorts, то ви могли побачити, що я там готую. І ось якраз цей новий канал, він буде в майбутньому про село, про виноробство, фермерство. Зараз я планую знімати через те, що весь контент, який я створюю, в тому числі ті YouTube Shorts, які насправді є ще, вони пішли з Інстаграму. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм. Там ще в TikTok я їх почав викладати, хоча до цього я не мав TikTok. Це все виключно для того, щоб акумулювати ресурс для допомоги війську, тому що я з першого дня займаюся волонтерською діяльністю. До речі, знову ж таки, в описі до цього відео є мій основний рахунок банка, рахунок, який є в реєстрі податкової служби, Державної податкової служби України. От, і, до речі, на неї ліміти НБУ не враховуються, тобто можна донатити і в ліміти це воно буде падати. Отже, долучайтесь, я допомагаю, вам трошки видно, прапор чи стяг, чи як його правильно буде назвати. Це раніше вони були 455-й окремий піхотний батальйон, зараз вони стали лінійним першим стрілецьким батальйоном 141-ї окремої механізованої бригади. Я постійно проводжу розіграші, тому я кажу, що підписуйтесь на мій інстаграм для цього. Ну і плюс просто долучайтесь до допомоги війську, бо ми, люди, які в тилу, зобов'язані допомагати війську і країні в скрутні часи. Та й взагалі під час війни. Отже, що я зараз буду знімати, поки я не повернувся до зйомок в саду. Враховуючи, що мені все одно треба створювати якийсь контент для того, щоб акумульовувати аудиторію і ресурс для допомоги війську, я вирішив, що я себе запустив за останні навіть не місяці, а роки, тому що це довгий процес насправді. То я вирішив, що враховуючи мій попередній бекграунд, раніше я займався професійно спортом, тобто є певні знання, так, вони втрачаються згодом, але вони все одно є, це те, що вже не викинеш з голови, по харчуванню, по побудові свого тренувального процесу. Хоча насправді я не буду тренуватись якось, ну, як раніше, тому що не є задачею повернутися в стару форму, є задачею просто влізти в свої умовні футболки еску, так, щоб вони не були в обтяжку. От, тому я буду знімати про те, як я харчуюсь, як я готую, в тому числі це буде якраз трошечки конектитись з тими YouTube Shorts, в Інстаграмі Reels і так далі.
Про їжу. Те, що я знімав раніше для того, щоб збирати донати для допомоги війську. Ну і плюс я буду показувати свій прогрес. Для мене це так само буде певна фіксація результатів. Можливо, вам буде комусь це корисно, цікаво. Неможливо, я сподіваюся, що це буде і корисно, і цікаво. Ну і плюс, можливо, когось це теж змотивує додатково зайнятися собою. Ну і я буду знімати свій раціон, я покажу, що я готую, як я готую, можливо, комусь ці рецепти, як і ті ж самі YouTube Shorts, Instagram Reels, і от все, що я знімав для збору донатів, так само ж люди надихались цим, писали про те, що теж приготували, питали за рецепти, питали якісь особливості, тому, можливо, це так само буде вам корисно. Так, і давайте зафіксуємось по вазі, яка у мене зараз. Знову ж таки, треба враховувати, що я вже поїв, це не натощак вранці, у мене в руках телефон, ну, певний одяг. Охренеть, 82,2, я в житті не важив навіть 80. Блін, жесть, я насправді ніколи в житті навіть 80 не важив. О, капець. Так, ну окей, ну да, обличчя таке прям кругленьке стало. Так от, план такий, що я не планую себе заганяти прям в якісь супержорсткі обмеження, страждати і прям за місяць мінус там 15 кіло. Тобто я планую просто структуризувати своє харчування, вийти на певний дефіцит калорій, зробити сталими і зростаючими кардіонавантаження і взагалі активність, тому що я насправді вже давно для себе, ну, для того, щоб просто якось активність свою підтримувати, щоб вона не спадала і навпаки її потроху нарощувати. Я така досить простий лайфхак. У вас, якщо ви користуєтесь смарт-годинниками і, наприклад, я просто давно не користуюся Android, iOS, там є оцей от крокомір. І, відповідно, я давно вже для себе таку формулу побудував, що для того, щоб активність зростала, навіть якщо я там не тренуюся, просто щоб у мене, ну, загальна активність якось зростала, то кроки за місяць мають бути більше, ніж кроки за рік, а кроки за тиждень мають бути більше, ніж кроки за місяць. Ну і, відповідно, день більше, ніж тиждень. І отак от, коли від тижня до тижня цей показник зростає, то, відповідно, ну, загальна активність, вона зростає. Ось, тому я планую просто постійно підвищувати свою активність, знаходитись в дефіциті калорій за допомогою різноманітного харчування, для того, щоб це не було, ну, морально важко. От. Ну і в цілому я не планую відмовлятися від якихось активностей, умовно, якщо футбол, то я вип'ю пивка. Просто я компенсую це більшою активністю потім в плані кардіонавантаження і більшою кількістю води, тому що алкоголь, він зневоднює організм. Ну і плюс, там, умовно, з'їв мак, знову ж таки, більше кардіонавантаження. Все. Тобто, насправді, все досить просто, головне дотримуватись наміченого плану. Так, ну і щоб зафіксувати поточну форму, навіть через футболку видно, що форма рельєфна. От. То десь ось так приблизно. І, відповідно, ось так. І я не знаю, блін, я не побачу, а видно там все по боках. От, тобто десь тун-тун-тун. З усіх боків обох є що прибрати. Блін, ну я й на бомжа схожий, треба привести себе ще до ладу, так. От. І над цим, відповідно, і будемо працювати, буду я працювати. Як мінімум, просто для того, щоб зараз ніхто не каже про якусь форму, як раніше там тренувався і там були певні пропорції. Ні. Зараз задача просто нарешті знову влізти в свої старі футболки Веско. <laughs> Бо зараз вони прям такі в обтяжечку. І це не дуже прикольно. Отже, переходимо до харчування. Враховуючи, що в минулому, особливо якщо брати початок, коли я там був ще бідним студентом, займався спортом, жер суху, ну, умовно суху грудку, з сіллю, з перцем, максимум варену, і там якусь гречку або рис, максимум якісь капусту і огірки, тому що особливо взимку овочей нормальних не дістати саме, ну, задешево. Ось, то я не думаю, що в мене будуть якісь проблеми, і це таке харчування було, ну, не тижнями просто. Тому я не думаю, що в мене будуть якісь проблеми з тим, що я почну саме з курки, і вона мені не буде ще довго приїдатись. Плюс, ну, враховуємо, що я не зробив собі супераскетичний і не буду робити собі супер якийсь аскетичний раціон. Тобто все виключно по нутрієнтах, але при цьому там по спеціях, по всьому я себе не буду обмежувати. Якщо раптом курка набридла і все, я не можу їсти, ну це не наступить все одно в перші навіть тижні, декілька тижнів, тому що, ну, я на такому режимі давно вже не був. От, то, ну, все одно буду міняти. Ну і, звісно, вам буду це все показувати. Так, що у нас по нутрієнтах? Білки, жири, вуглеводи. Враховуючи, що я важу трошки більше 80 кг, я розраховував на 80. Ну і далі зі зменшенням ваги будемо, відповідно, зменшувати калорійність. 30, наскільки я пам'ятаю зі свого спортивного минулого, то 30 кілокалорій, чи там прийнято казати просто калорій, Це норма для звичайної людини на повсякдення. Може там 25-30 в цьому проміжку, не нижче. Більше це вже вважається, як вважалося раніше, принаймні, коли я тренувався, під масонабор. Відповідно, зараз я взяв в розрахунок 20 калорій на кілограм моєї ваги, тобто 80 на 20 це у нас 1600 калорій, з яких 1 грам вуглеводів, тобто це 320 калорій, 1 грам вуглеводів це у нас 4 калорії, і 1 грам білка так само. А от жири, деякі джерела 10 грамів, деякі джерела 9 грамів, я взяв за 9 грамів, далі будемо вже коригувати, дивитись взагалі, ну, по моєму стану. Також я взяв 1 грам жирів на кілограм моєї ваги. Поки що так, далі будемо коригувати. Чому так? Тому що чоловічому організму насправді жири потрібні значно більше, ніж жіночому. Можливо, я трошечки тут вже щось підзабув і плутаю, але я точно пам'ятаю, що чоловічому організму жири якраз потрібні. Причому не тільки поліненасичені у вигляді там всяких оливкової олії, авокадо і так далі. Вони так само потрібні і тваринні, для того, щоб була певна кількість холестерину, для того, щоб організм міг той самий тестостерон і подібні гормони виробляти на певному необхідному рівні для функціонування. Тому <clears throat> 1 грам жирів, вони будуть різні, тобто це і тваринні, і поліненасичені. І 80 грамів жирів у нас це 720 кілокалорій, тобто 1600 мінус 1040 це у нас 560 кілокалорій, тобто це залишається на білок. Відповідно, ділимо на 4, це у нас 140 грам білка. Це трошки менше 2 грамів, але насправді, скоріш за все, я буду потім коригувати згодом, можливо, буде трошки менше жирів, можливо, буде трошки менше вуглеводів, але суть в тому, що враховуючи, що я давно вже не є тренованою людиною, я і зараз не буду тренуватись саме, ну, такі стандартні тренування в залі, тобто я роблю виключно кардіо, мені просто треба загнати організм в певну пульсову зону і протримати таким чином організм певний час, певний проміжок часу для того, щоб запустилося окислення жирів. І все. Можливо, якісь вправи згодом буду додавати, тому що, ну, може, мені сподобається, бо я насправді так розлінився, що мені, скоріш за все, зараз не дуже буде це прям по кайфу. Але, тим не менш, може, я якось увійду в цей режим і все ж таки потроху буду вже робити якесь більш повноцінне тренування, а не тільки кардіонавантаження.
Отже, що у нас по БЖВ? Білки, жири, вуглеводи. Я взяв філе стегна курячого. Воно більш жирне, ніж філе, ну, просто філе грудки. Подивимось знову ж таки, от все, що стосується жирів і калорійності, от будемо дивитись, коригувати. Поки що починаю з цього. Я взяв дві пачки, так якраз вийшло, що вони по 900 грамів кожна. <clears throat> А те, що ви бачили на екрані, мій раціон, то мені треба приблизно 600 грамів в сирому вигляді курячого саме філе стегна, в якому там близько 20 грамів білка, 20 грамів білка, і у нас там по жирах 10,5, аж 10,5 грамів жиру на 100 грам. Отже, тобто приблизно 600 грамів курки мені необхідно на добу. Також у нас не забуваємо, що є рослинний білок в гречці, відповідно, трошечки він перекриє також норму по білку. І також через те, що мені необхідно було ще трошечки добити жирів, і це має бути все ж таки не має бути повністю все жирами тваринними. Тому я взяв, в даному випадку це буде саме ліщина або ж фундук, називайте як хочете. В цілому це може бути будь-який горіх, просто в залежності від того, що це за горіх, у вас буде різна кількість грамів жиру і білків на 100 грам. Ну і плюс по смаках. Дивіться, я просто взяв, подивився, що в мене є з горіхів, була певна кількість фундуку, тому буде він, потім поміняємо. Отже, враховуючи, що мені необхідно 1 грам вуглеводів, тобто приблизно 80 грамів вуглеводів, 1 грам на кілограм, приблизно 80 грамів вуглеводів на добу, <clears throat> це фактично 100 грам, трошечки більше, ніж 100 грам гречки на добу. 75, здається, грамів вуглеводів у нас в гречці, плюс-мінус, якщо буде трошки менше, нічого страшного, знову ж таки, потім будемо коригувати. Зараз ми це відважимо. Я роблю зараз на 3 дні, тому нам треба орієнтовно 300 грам. <clears throat> О, щось я. Блін, я думав, 300 грам буде значно більше, а я зараз насипав 400. І <laughs> ну, я розумію, звісно, що вона розбухне, буде по об'єму більше, але, ну, це таке. Також, що я хотів сказати, звісно, що у нас ті ж самі вуглеводи, білки, ну і жири, звісно, вони знаходяться не тільки от в цих основних продуктах. Наприклад, овочі і фрукти. Ну, перш за все, овочі. Я абсолютно не буду рахувати те, що знаходиться в овочах. Тобто, ну, в основному це, звісно, Вуглеводи. Чому я не буду це рахувати? Тому що в овочах вуглеводи — це так звані неперетравлювані вуглеводи, це клітковина у більшості, тобто основна маса овочів. Тому це не буде давати мені якусь там суперкалорійність. Клітковина нам потрібна для того, щоб краще засвоювався, перш за все, білок, плюс в цілому для функціонування кишківника нам вона необхідна. Причому ну, нема ліміту. Тобто, якщо вам хочеться їсти, а ви там норму по калоріях свою вичерпали, то в цілому зжерти 3 огірка, ви особливо калорій не додасте, але заповнити об'єм, почуття голоду у вас вже пройде. Так, по клітковині, тобто взагалі ну, по овочах я не буду обмежуватись. Все, що, тим паче зараз сезон потроху починається, все, що буде, все буде йти в їжу. В тому числі, наприклад, кукурудза консервована, абсолютно нормальний, гарний продукт, який дуже добре впливає на флору кишківника. Далі, те, що стосується фруктів, тут все значно складніше, а особливо, якщо враховувати мою прям суперлюбов до черешні. Фрукти – це якраз у нас фруктоза, тобто це максимально простий цукор, і з ними, ну, так не розгуляєшся, на жаль. Так само в них, звісно, є клітковина, але там вже є багато цукру. І ось там вже треба буде бути просто обережнішим. Тому що, звісно, нам потрібні вітаміни. У будь-якому випадку в мене буде і є. Вітаміни взагалі в наш час, навіть якщо ви не тренуєтесь, це нормально приймати їх постійно, враховуючи фізичні, емоційні навантаження, в тому числі через війну, в тому числі просто через там складний робочий графік чи ще щось, клімат і так далі, і так далі. Тому вітаміни вони є, можливо, я просто трошечки збільшу дозування, знову ж таки, ну, будемо дивитися. Саме омегу з капсул я поки що не враховую, враховуючи, сорян за тавтологію, те, що її буде небагато. Це там 1-2, може максимум 3 грами на добу. Можливо, потім просто, коли вже якось структурую все, то щось буду десь прибирати. Так, гречка є. Блін, реально 300 грам так мало. Куркою пізніше розберемось. Ліщина. Я порахував, що мені необхідно, щоб добити ту кількість жирів, яка мені потрібна, до 1 граму на кілограм моєї маси. Це приблизно 30 плюс-мінус грамів. Відповідно, на 3 доби це у нас буде 90. Ну, або там 100 плюс-мінус знову ж таки. Але щось мені здається, що це прям дуже мало. Оце от 100 грам. Навіть не повна жменя. <laughs> Жесть.
Я думаю, що я буду все одно це піджирати, тому що горіхи, особливо бланшировані, це смачно і, ну, для розуміння це прям дуже мало. Мені здається, що це скоріше, що це знущання якесь з мене. Що це, скоріш за все, я потім, враховуючи, що я приберу, я, скоріш за все, все ж таки від філе стегна відмовлюсь і буду їсти саме філе грудки, а потім взагалі може щось інше м'ясо, яке буде менш жирним. І, відповідно, мені треба буде добувати чимось жири, і це буде значно більша кількість горіхів або ще чогось, там, в тому числі, не знаю, авокадо, ще щось. Чим я, відповідно, перекрию свою норму по жирах. Курку зважувати нема сенсу, я просто всю її, враховуючи, що це рівно якраз по 600 грам на день, 1800 грам, я її просто всю зараз приготую і просто на третину візуально так розподілю. Тепер, що стосується води, в нормі людині потрібно приблизно там 20 плюс, там, до 30, в цілому, можна сказати, і більше, води багато не буває, воно справді буває. Але 20-30 мл води на кілограм ваги, це на кілограм маси, це така золота середина по воді на добу. Якщо тренуєтесь, відповідно, треба більше. Тобто я зараз ставлю, у мене 0,7 літрів ця пляшка, тобто приблизно 3-3,5 пляшки на день, якщо брати 30 мл води, то 3-3,5 пляшки на день мені необхідно. Враховуючи, що я під час тренувань, скоріш за все, буду ще робити шейкер з БЦАшками тренувань. Враховуючи, що я під час кардіо буду робити ще шейкер з БЦАшками, там теж буде приблизно, я думаю, до півлітра води. В цілому, скоріш за все, я навіть стільки випивати на початку не зможу, тому що ну, я не звик пити прям багато води. Я п'ю воду протягом дня. Раніше взагалі, до речі, коли тренувався, випити води, я протягом тренування тільки міг випити багато води, а далі протягом дня майже не пив. Ось, тому подивимось, як я буду справлятися з цим об'ємом. Але я думаю, що по воді якраз плюс-мінус я якусь норму витримаю. Щодо курки. На початку я зроблю все досить просто. У мене ще абсолютно не забиті рецептори. Я ще їжа ніяк не приїлась. Тому все, що мені потрібно, це сіль, перець. І я люблю дуже часник. Часник, звісно, в приготовленому вигляді, свіжий, не знаю, як його люди їдять. Поки що у мене немає потреби якось з цією куркою гратись, там, робити супермаринади в грецьких йогуртах і так далі. Я впевнений, що мені все буде залітати, особливо якщо мені буде по об'єму, перш за все, напевно, не вистачати цієї їжі, і вона буде, і в мене буде чувство голоду залишатись, то я думаю, що проблем не буде. Тому тепер ми відкриваємо нашу курку і відправляємо її в миску. М'ясо мити немає потреби, в ньому буде зайва волога, і ви не зможете собі приготувати нормально так, як от ви хочете, з якоюсь там скоринкою, якщо ви смажите і так далі. Всі бактерії, які можуть бути в м'ясі, їх все одно приб'є температура під час готовки. Ну, звісно, якщо ви саме повноцінно смажите або варите, або ще щось, тому що якщо ви умовно робите солонину чи не сильно таку термічну обробку, то, звісно, краще помити. Беремо наш чесничок. Трошки нам треба буде його підмолоти для того, щоб він у нас не хрустів на зубах. Так, з чесником розібрались, він же значно менша структура, тобто вже буде краще. І, власне, саме м'ясо. Зовсім, зовсім трошки олії. Для того, щоб у нас краще це все перемішалось. Солимо чесничок і перець. Все гарно вимішали. І хай трохи постоїть. Гречку треба буде промити. Блін, реально, це от 300 грам, серйозно? Це от мені вагин сказав, що це 300 грам. А ну зараз переважимо. Бо якщо це 300 грам, то це дійсно печально. Рівно 300. Фух, оце я перелякався. Ну я і так і бачу, що дуже мало. Тобто і горіхів я мало, насправді тоді зважив. Окей, це всього лише 85 грамів. Не все так погано, як могло здаватись. Досипаємо. Бо я прям очам не повірив, коли побачив, що це 300 грам, думаю, а юніти на ті стояли. Так, ну це вже більше схоже на правду. Добре. Тепер перевіримо, що у нас там по горіхах. Отже, нам треба на 3 дні 90 грам. Тут навіть 30 немає. <laughs> Ну, коротше, у мене жменя 30 грам. 3 жменя. Це вже краще. Добре, що я курку не став зважувати, бо там і так було 1800. А так би собі назважував зараз. Так, гречку промиваємо і ставимо варитись. Отже, що ми маємо? В цілому, враховуючи, що ось тут і ось тут, ну, всюди будуть овочі, просто тут, напевно, їх більше для об'єму, то не так прямо багато, як я думав, виходить поки що, але враховуючи там ще якісь пару яблук, горіхи, то на день, ну, немає почувати себе голодним, але далі вже будемо дивитись, коригувати, можливо, якось міняти продукти, які будуть більш об'ємними, ну, якщо я все ж таки буду відчувати сильне почуття голоду, для того, щоб просто це не було настільки дискомфортно і не було цього от бажання щось ще піджерти. Фух, ну я ще гірше виглядаю зараз, ніж просто коли жирний і заросший. Перший день, 45 хвилин для початку є. Ну, біг, трохи віддишатись. Тобто таке інтервальне трошки. От.
Рухаємось далі. Зараз буде другий прийом їжі після кардіо. Собака все контролює. І далі так кожен день. Я думаю, що якраз звіт за тиждень запишу новий якийсь рецепт. Я думаю, що він вам буде цікавий. Це вже не буде просто курка і така банальна їжа. От. А ви залишаєтесь, сподіваюсь на вашу підтримку, бо пересилити себе, коли ти так розлінився, ну це досить непросто. І обов'язково допомагайте війську. Посилання на мою основну волонтерську банку, рахунок, яка є в реєстрі податкової. Відповідно, вам не буде через це ліміт НБУ нараховуватись. В описі до профілю допомагайте 141-й механізованій бригаді. Круті хлопці, у них є інстаграм, в якому вони показують свою роботу, в тому числі роботу пілотів. А я в основному намагаюсь купувати мавіки, які коригують мінометку і тепер вже арту, а також вони допомагають пілотам знаходити цілі і уражати їх FPV. І не тільки FPV, там у них ще й вампіри, і інші безпілотники. Але найголовніше це те, що очі в небі обов'язкові для колишньої піхоти. Тепер це не піхотна механізована бригада, але у будь-якому разі для нашого воїна потрібні очі в небі. Дякую вам і гарного дня.